Привіт! Усім смачного життя! А я сьогодні покажу, як я готую мариновану 24 години свинячу рульку. Дуже простий маринад, надзвичайно прості компоненти, нічого складного, а результат просто шалений. Дуже смачна, соковита рулечка, запечена в духовочці з ніжним м'язком. Така соковита, жирненька, ну, все як ви любите. Так що обов'язково дивіться до кінця, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Усім гарного перегляду і смачного життя ще раз вам, друзі. І так, давайте я вам представлю нашу головну дійову особу. Ось така рулечка. Це я її вже трошки обробив пальничком, трошки підпік, підмив, ну, щоб вона виглядала більш-менш пристойно, більш-менш апетитно. Її ми будемо зараз добре маринувати. Для цього, щоб вона добре промаринувалась, таку рульку треба обов'язково зробити глибокі такі проколи ножем просто до самої кістки. Декілька проколів з обох сторін обов'язково зробіть, тоді найкраще вона промаринується. Раз, два, три. Ось так, нічого складного. Першим ділом наливаємо 3 столові ложки рослинної олії. Додаю 3 столові ложки гірчиці. У мене отака, вона це така суміш і діжонська, і звичайна гірчичка. Так. Це в мене мілко, міленько, отак подрібнена цибулька. Також добре можна або блендером подрібнити, або натерти на терці. Також додаємо все це у маринад. Додаю 2 чайні ложки солі. На такий об'єм, на 1,5 кг рульки, 2 чайні ложки солі буде саме те, що треба. Також потрібен нам перець чорний молотий. Вистачить чайної без горки. Отак. Також додаю столову ложку копченої паприки. І тепер все це добре-добре перемішаємо. Ну, в принципі, маринад наш готовий. Ось отак він виглядає. Якщо, звісно, у вас лук буде перебитий блендером або на терці, він буде трошки більш не такий густий, як у мене, буде трошки пожвавіший він.
Ну і щоб він дійшов до того стану, коли вже будемо маринувати ним рульку, то треба ще буквально півгодинки, щоб він постояв при кімнатній температурі, щоб усі ці приправи, олія, усе це об'єдналося в єдине ціле, був класний, першокласний домашній такий маринад для свининки. В такому маринаді можна маринувати не тільки рульку, а й ребра свинячі, там стейки свинячі. Отаке до свинини підходить ідеально. Рекомендую. Переклав рульку у форму, в якій я її буду і маринувати, і запікати. Так що тепер ми викладаємо наш маринад. Так. Рясненько. Маринувати ми її будемо 24 годинки. Опа. Переклали. Тут також викладаємо сюди. Під час маринування її краще декілька разів перекладати місцями, щоб вона промаринувалася уся. Отака краса. Неймовірна. Ну все, залишилось просто накрити плівкою і відправити її обов'язково в холодильник. Маринуємо ми таку рульку тільки в холодильнику. 24 годинки. Що ж, через 24 годинки, а у вас через секунду побачимо, що у нас вийшло. За пару годин перед тим, як ми будемо її запікати, обов'язково її дістанемо з холодильника і дамо їй постояти, хай вона дійде до кімнатної температури. Духову шафу прогріваю до 180 градусів, запакував щільненько так. Можна, звісно, в рукаві, можна отак, як я зробив. Отак у фользі запакував. На 2 годинки, потім покажу, що буде. Так, дивіться, ось що ми маємо після 2 годин приготування. Ось бачите? Оце отаке м'язко. Воно вже майже готове, але ще треба трошки часу. Тому я його зараз отак ще пополиваю. Цибульку з нього вже я познімаю, а просто пополиваю оцим таким соусом. І поставлю ще запікатися. Я думаю, ще півгодинки неодмінно треба дати. Також під фольгою. А запечемо вже гарно, подивимося, тоді, якщо вже в самому кінці. Ну, а аромат неймовірний стоїть. Доводжу вже до фіналу.
А ось і фінал. Дивіться, отака краса. Вже трошки приохолола. Зараз буду розрізати його і будемо куштувати цю смакоту. Дивіться, розовеньке всередині. Шкірка надзвичайна. Така пропитана гірчичкою, дивіться, яка вещь, да? Оце рекомендую. Приготуйте отак. Дивіться, отака. Зараз розріжу її ще навпіл цей шматок. Кістку дістав, а це треба розрізати отак. О, дивіться, яка скориночка. Дивіться. І м'ясце. Жирочок. Все клас. І ось. І шкірка. Шкірка ніжніше ніжного. Вона не жорстка, бо ми її так не запікали до жорсткого. А вона, бачите, яка ніжна. Це з нижньої частини получилось. А зверху отака. Отака. Вся з гірчичкою, з цибулькою. Все це запечено, це дуже смачно. Всім рекомендую, обов'язково приготуйте на Новий рік, на Різдво або просто на вихідні. Отака краса, отака куча просто у вас цього смачного, ніжного м'ясця і шкірки такої неймовірної. Ну що ж, усім бажаю смачного життя. Обов'язково приготуйте рульку і гарного вам апетиту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.